Подаруй їм назад Херсонську область. Дай цю окуповану територію назад додому. Типу, зроби перший крок, побачиш, що буде далі.
Цікавий момент. На фоні цього викриття повинні знайти ту ниточку, за котру витягнуть ще інформацію.
Щодо розмови Путіна з Трампом, все одно, блін, як не я не знаю, я не знаю, зараз рву карти просто так кидаю, кажу, що я не відьма. <laughs> Це моя знайома каже, все, якщо неправильно, я не гадалка, зараз рву карти, все. <laughs> Я говорю, ладно, ладно, все. Дивись, те ж саме падає, як падало. Дивись, ось, давай так, зараз покажу. Верховна жриця, да, щось приховане, якась таємниця, колісниця, помірність і знову туз кубків. Щось про південь йдеться, якась мова. І дивись що, відлюдник, окупована територія, четвірка жезлів і туз пентаклів, і дев'ятка пентаклів. Блін, я все одно вважаю, що буде розмова, або вона вже була. Я спитала, про що вони розмовляють зараз. Туз пентаклів і дев'ятка пентаклів — це може бути як подарунок. Типу, ну, це вони так сприймають, да? Тобто карти, типу, Росія ж вважає жестом доброї волі це все. Я просто кажу те, що карти показують. Типу, подаруй їм назад Херсонську область. Дай цю окуповану територію назад додому. Типу, зроби перший крок, побачиш, що буде далі. От про це розмова. Завжди по картах, коли вони розмовляють по телефону, йдеться про південь. От там завжди карти показують одне те саме. Десятка жезлів, Віктор знає, да, карта тяжесті і рицар мечів. Ну, це не зовсім дружні тона, це більше, типу, як навіть тоді, коли прогноз ми ще давали раніше, да, на моєму каналі, я казала, що це буде тиск. Тобто це буде якось, ну давай, ну давай, тобто вже он буде давить, давить, давить. Трамп має виконати це, як я казала колись про, коли Залужний пішов, в нас з'явився, боже, хто у нас генерал? Боже. Сирський, вибачте, я ж те. Я казала, що не треба ні на кого діти, того, що в кожного своя функція, в кожного своя місія. Він має виконати задачу по наступам, контрнаступам і так далі. Те ж саме тут Трамп має виконати якусь задачу. Завжди, коли ми дивимося по картах, яку падає відлюдник, окуповані території, блін, щось і імператриця, землі, щось з землями, з нашими. Тобто він має виконати місію. Нехай виконує все, не чіпайте, нехай. Ну, тобто, в мене також завжди по Херсонській області гарні, ти знаєш, гарні прогнози. Я щиро вірю в те, що його повернуть, цю частину додому все одно.
Але поки що в мене випадає, що пробуксовка йде все одно. Тобто в нас є карта сили.
Ну так, да, це да, це правда.
Сила ж це не завжди фізична сила, що він давить. Він намагається вибудувати ту конструкцію, котра як розвести, тобто на дії, закинути якусь удочку, щоб тебе підтягнути так, як тобі потрібно, але ти сам прийшов до цього висновку. Тобто, яку ви чудову ідею зробили, запропонували? Яку ідею запропонував? Ну, про Херсонську область, про Запорізьку область, і ще про якусь область. Він каже, ні, так ну ви ж казали, ви так чудово це зробили. Маніпуляція хитрості. Тому що зараз воно йде по трійки жезлів – це, знову ж таки, початок вибудовування комунікації, кроки направлені до те, щоб зробити новий віток. Причому розмовляли, я думаю, що починає о природі, о погоді, заканчивая Україною, все підряд. Так, щоб Трамп, це не просто в форматі розмови випадає, це виглядає так, наче людина пішла на рибалку. І він просто намагається зрозуміти, на що він клюне, тому що спочатку те бачення, котре в тебе є, сісти домовленості, в нас немає домовленості. В нас двійка кубків, дійти згоди випадає в перевернутому стані. І ти починаєш одразу з маневрів, починаєш маневрувати, починаєш жонглірувати тим, що в тебе є, для того, щоб отримати бажане. І карта імператриці – це не тільки територія, це ще й момент зробити гру комфортною для тебе, щоб тобі було зручно, щоб ти сидів.
Ты же понимаешь, один текст по-дебильному написан, а второй нормально вроде. Он пытается подобрать вот эти вот <laughs> лазейки к этому Путину, чтобы как-то с ним где-то, куда-то. Ну, все вот так вот оно, да.
Пропрацьовуй, план пропрацювати, причому саме перебирання варіантів, тому що там будуть, знаєте, як додаткові якісь дресирувальні моменти. Карта сили – це ж про що? Є у нас дика кішка, ми можемо її погладити, можемо її приспати, можемо її вбити, можемо з неї коврик зробити. І Трамп намагається просто перебрати ті варіанти, котрі є тут та, на тут та зараз. Но питання в чому? Що він думав, що буде все набагато легше, простіше. А та кішка, в неї дві клепки зламані і дуже буде довготривале. Воно все одно в мене випадає як довготривалий процес жонглювання перед тим, як отримати дійсні плоди, пожинання плодів. Воно в нас випадає, але випадає в самому-самому кінці розкладу.
Ну, скільки мене просто питали також, я кажу, дивіться, розмова буде відбуватися, вона буде, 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 не знаю, наскільки це буде актуально про це в новинах писати. Думаю, що колись про це напишуть і скажуть, що там було, да? Але по карті дурня завжди падає, пусте. Ну, поки що пусто, кажу, пусто. Він намагається, розмова є, але пусто. Ну, тобто нема поки ще і того. Да, ось цього всього. Як подарунок отримати, там туз пентаклів, дев'ятка пентаклів, це може бути подарунок. Подаруй. Підай назад. У нас дуже багато ФСБшників в Україні. Найбільша кількість ФСБшників, вона численність на Західній Україні. І вони всі дуже круто спілкуються українською мовою. І я знаю, як наші спецслужби за ними полюють, і я знаю, як це все відбувається. Тому нічого нового, це дуже круто, класно, супер.
Взагалі.
Але далеко від закінчення.
Далеко від закінчення, да. Прикинь, скільки там таких ще є.
Ну, воно навіть за розкладом випадає, що зараз буде такий суд лінчу, тому що будуть робити якісь показові дії. Але перевернута карта праці або не швидко, або досить довгий процес, або, знаєте, все на поверхні, а постійне якесь відтягування. В результаті в нас все одно випадає зв'язаність по рукам та ногам і карта циклічності, повторення ситуації з певною періодичністю. Тобто це не останнє викриття, і тут цікавий момент. На фоні цього викриття повинні знайти ту ниточку, за котру витягнуть ще інформацію, вийдуть ще на якусь людину, котра або допомагала. Тобто, причому свавілля починається таке. Тобто є момент домовленості, що ми будемо домовлятися з тобою для більш вигідних умов для тебе, а ти будеш казати далі. Воно не випадає в форматі переведення стрілок, воно випадає в тому, що зацікавлення або можуть бути причетними. В форматі обміну немає в мене такого контексту. Більше того, там від нього відхрестяться, скажуть, що ти нам з Богом не потрібен.
Та людина, котру затримував Малюк, який, да, Малюк приймав участь особисто в цій операції. Покажіть, будь ласка, мені. Що з нею буде, типу, чи його на обмін, чи його посаді, що взагалі там буде. Ну, я згідна з Віктором, дивись, тут двійка кубків, здається, у тебе також падала, да? Ось вона падає. Ця двійка кубків, тобто це тут вже діалоги, вже розмови, вже з нього прихована інформація буде йти. Ось карта місяця, да? Тобто він буде розповідати, це домовленості. Він буде розповідати, що було приховано, що там, де, яка правда, яка брехня, що, куди, як, коротше, і так далі. До речі, дивись, яка ситуація. Пам'ятаєш, ми колись виходили в ефір, я казала, в тебе також я це казала, що ще до терактів, до замінувань, до цих всіх, я казала про те, що зараз буде дуже активно, тобто повітря фонить оцими терактами, замінуваннями і так далі. Щось вони планують, ці ФСБшники. І якраз таки затримують цього, не знаю, як його звати, кого. Ось, бачиш, що саме? І я думаю, що тут саме про це, про теракти, чого того, що тут ця башня падає з дияволом, а башня з дияволом або це обстріл, або це щось типу того. Да? Але я вже казала нещодавно, що у мене чогось і теракти, і обстріли карти сприймають майже однаково. Ну, типу, є взрыв, є взрыв, да? Все. Тут з нього будуть витягуватись щодо цих терактів, які зараз оці замінування йдуть повсюди. Він знає щось. Ось воно, да, і плани взагалі. Не бачу я прям того, що його посадять, Прям, хоча, бач, карта повішеного падає. Тобто обмеження волі є. Але, ну, для мене особисто, якщо це прям тюрма, інші трішки карти падали, а повішений більше падає на, ну, Тищенко сидел с браслетом на ноге дома. Вот это вот, поняла? Паша Мерседес сидел с браслетом. Вот это примерно карта повешенного. Тобто я думаю, що він буде сидіти десь прям біля цих спецслужб наших і прям їм ось на них працювати, розповідати і так далі. Це не, ну, це якось не тюрма, це щось, я не знаю просто цих всіх ось, ну.
Ну, воно випадає обмеженнями, тобто є обмеження, є підвішений стан, стан невизначеності. Це ще випадає, коли питання там казенного дому, це питання, то коли досить довгий час ти знаходишся в підвішеному стані, як слідство, як на повідку тебе не відпускають. Немає свободи.
Да, і зразу десятка кубків. Десятка кубків – це наша територія. Тобто з Віктором згідна, я не бачу обміну. Це десятка кубків – це карта сім'ї, це Україна. Тобто, ну, для нас, да, для мене десятка кубків – це Україна. Тобто це ж мої ж, типу, українці. Ось, типу, у нас на території, не там десь, в нас. Ну, його на обмін поки я не бачу. В нього багато є чого взяти. В цієї людини багато. Тому його на обмін ніхто не дасть. Але вони дуже цінні, да, ти правильно сказала, на обміни такі люди.